Росія просувається на двадцять кілометрів щодоби. Четверту лінію оборони України прорвано. Харків окупують росіяни до кінця цього року, а Зеленського знесуть з Банкової. Отже, німецьке видання Welt опублікувало статтю, в якій журналісти описали три можливі сценарії завершення війни – від повної перемоги Росії до замороженого конфлікту. Але насправді один із цих сценаріїв, друзі, особливо небезпечний, і ми сьогодні в рамках цього випуску зосередимось саме на ньому, а також дамо відповіді на ключові запитання, чому не потрібно передчасно панікувати і цілковито довіряти західній пресі. Адже, ну, в даному разі сьогодні це яскравий приклад маніпуляцій і перекручувань, і я поясню чому. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте вподобайку, не забувайте про коментарі, все це дуже важливо для розвитку каналу, а ми одразу будемо починати. Отже, справа в тім, що е, видання Welt виходить зі статтею, з резонансною статтею, і от журналісти виділяють три сценарії, як може закінчитися війна. Давайте коротко пройдемось на кожному з, по кожному з них. Отже, сценарій перший. Захід змінює гру. Це коли Сполучені Штати Америки і Європа кажуть, ну все, досить, і дають Україні всю потрібну зброю. Ракети, танки, літаки, ну абсолютно все. Плюс вони вводять такі санкції проти Російської Федерації, що їхня економіка просто тріщить по швах. У цьому випадку Україна зупиняє російський наступ, а Росія змушена сідати за стіл переговорів. Але видання Welt каже, що це малоймовірно, тобто такий сценарій зараз малоймовірний. Захід боїться ескалації і політичної волі для такого кроку поки що немає. Тут я можу погодитись насправді, тому що ми бачимо, що дійсно політичної волі немає. Ми бачимо, що Сполучені Штати Америки не поспішають запроваджувати санкції проти Російської Федерації, ну, зокрема Дональд Трамп. Ми бачимо, що зброю Україні поки що не обіцяють, немає гарантії постачання зброї від Сполучених Штатів Америки. Європа лише тільки-тільки прокидається. Так, є гарна новина, що НАТО засекретило постачання зброї до України, для України, але мова йде про якість цієї зброї і обсяги цієї зброї. Сьогодні нам мало що відомо про це. Тому дійсно про такий розворот, який направду міг би бути для нас, ну, фантастично класним, поки що, на жаль, не йдеться. Є другий сценарій, про який пишуть е, ці журналісти. Повна перемога Кремля. Значить, це, звичайно, найгірший варіант. І от е, вони пишуть, що Сполучені, ну, сценарій який? Сполучені Штати Америки зменшують підтримку, Європа не справляється, Росія захоплює ще більше земель. Тим паче, от за твердженнями цих журналістів, Росія просувається на п'ятнадцять-двадцять кілометрів щодоби, і вже нібито вони там прорвали четверту лінію української оборони. Це журналісти пишуть. Більше того, вони стверджують, що росіянам там ледь не вдається брати в оточення чи в напівоточення наш Торецьк.
У цьому ж сценарії, що важливо, Україна, як стверджують німецькі журналісти, може втратити доступ до Чорного моря, а на лівому березі Дніпра створять демілітаризовану зону. Зеленського можуть усунути, а новий уряд буде під контролем Москви. Вельт оцінює ймовірність цього сценарію в тридцять п'ять відсотків. Про цей сценарій ми поговоримо детальніше, адже він є найнебезпечнішим, але давайте звернемо увагу на, по-перше, відсоток, тридцять п'ять – це доволі багато. По-друге, ну, давайте скажемо чесно, росіяни просуваються на п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Тут журналісти посилаються, зокрема, на видання Wall Street Journal. Нещодавно вони виходили з такою статтею і саме так стверджували. Я особисто спілкувався з військовими, військовослужбовцями, з нашими аналітиками і запитував їх, чи дійсно росіяни просуваються п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Всі як один мені спростовували цю інформацію. Досі не зрозуміла природа взагалі виникнення думки про те, як можна стверджувати, що росіяни просуваються п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Можливо, як припустив один із моїх співрозмовників, тут врахували е, журналісти Wall Street Journal е, саме просування росіян в Сумській області. І типу видали це, що за травень росіяни просунулись найбільше і захопили найбільше землі української з дві тисячі двадцять другого року. Більше того, коли ми там говоримо про оточення Торецька, от абсолютно слушно зазначає мій колега-журналіст Василь Пихньо, а хто про це взагалі чув? Я також не чув про захоплення там чи про півоточення Торецька, але ем, те, що там складна ситуація, так, але про напівоточення чи оточення зараз взагалі не йдеться. Але загалом ми обговоримо цей сценарій окремо і поговоримо про те, чи дійсно ем, є ризик того, що Україну відріжуть від е, моря. Далі третій сценарій – заморожений конфлікт, тобто це коли війна не закінчується, бої поступово затихають, Росія захоплює частину території, наприклад, Харків, до речі, до кінця цього року, пишуть ці журналісти, і створює таким чином буферну зону. Хоча тут опять знову ж таки не в'яжеться буферна зона чи захоплення міста Харків. А Україна між тим втрачає землі, але зберігає державність. Переговорів немає, ситуація нагадує так званий Корейський півострів. Так, корейський варіант, тобто постійна напруга, але без активних бойових дій. От Вельт вважає, що цей сценарій є найймовірнішим і віддає цьому шістдесят п'ять відсотків. Аж шістдесят п'ять відсотків. Тут одразу я хочу сказати, друзі, що про Харків ми зробимо окремий випуск за декілька днів, зокрема щодо цього матеріалу Вельт, там доволі цікаві є моменти, тому підпишіться на цей канал і поставте дзвіночок для того, аби не пропускати нових випусків. Але я хочу до вас звернутися. От як вважаєте ви, на ваш погляд, на вашу думку, чи дійсно з якийсь з цих сценаріїв, які я щойно озвучив, які були написані журналістами Вельт, можна вважати реалістичним? Напишіть в коментарях свою думку, я ж е, свою озвучу в кінці, друзі. Але зараз ми зупинимося саме на другому сценарії, тому що втрата території, вірніше, втрата моря – це те, що Росія насправді планує роками. Давайте розберемось, що це означає, чому росіяни не відступлять від цієї мети. Що означає взагалі втрата моря? У сценарії, який називається типу «Повна перемога Кремля», Росія захоплює весь південь України, Одесу, Миколаїв, Херсонщину. Це дозволяє Путіну відрізати нас від Чорного моря. А значить, від експорту зерна, від там, нафти, від металу, від всього іншого. За даними Політіко, Росія планує це зробити до дві тисячі двадцять шостого року, щоб створити так звану Новоросію в лапках від Донбасу до Молдови. Це, до речі, вже сценарій, про який розповідав пан Паліса, представник Офісу президента, коли вони з делегацією прибули до Вашингтона, і тоді у спілкуванні з американськими сенаторами-конгресменами Паліса розповідав про такі наміри Путіна. Ми про це робили окремі випуски, до речі. Тобто такий сценарій фактично, ну, не виключають і в Україні, виходить. Я думаю, що журналісти Welt, коли готували цей матеріал, посилались, зокрема, і на те, про що говорив Паліса американським високопосадовцям. Я цього, принаймні, не виключаю. Чому взагалі море таке важливе, друзі? Я от давайте простою мовою скажемо. Це наші ворота у світ. Зараз давайте опустимо там очевидні речі, коли і так всім зрозуміло, що окупація кожного українського міста, як і знищення української державності, для Путіна це ідея фікс. Це і так зрозуміло. Поговоримо про те, що через порти Одеси, Чорноморська, Південного ми відправляємо зерно, яке годує насправді там мільйони людей в Африці, в Азії, в Європі, всюди. І зрозуміло, що це наша економіка. В дві тисячі двадцять другому році, коли Росія блокувала наші порти, світ зіштовхнувся з загрозою голоду, без перебільшення. І тоді завдяки спільним зусиллям і ЗСУ в першу чергу, і зерновому коридору, так званому, ми це зупинили. Але Росія від своїх планів цих не відступає. Ще в дві тисячі двадцять третьому році тоді секретар ер ен бе о Данілов казав, що Росія б'є ракетами по Одесі, щоб знищити інфраструктуру портів і налякати наших партнерів, тому що вони хочуть, щоб світ залежав від російського зерна, а Україна втратила свої позиції. І це не просто війна, друзі, за територію. Тут треба розуміти у цьому контексті, що це війна за глобальний вплив. І от за даними Welt, у цьому сценарії Росія типу захоплює лівий берег Дніпра, а на правому березі вона створює демілітаризовану зону. Одеса і Миколаїв опиняються під контролем Москви, а Україна втрачає вихід до моря. Путін мріє про це насправді не тільки з дві тисячі двадцять другого року, коли його війська намагалися взяти Херсон і просуватися до Одеси. Але тоді ми пам'ятаємо, що Збройні сили України їх зупинили. Путін мріє про це дав, просто з давніх давен насправді. Питання в тому, чи вдасться йому це зробити. Я далі дам відповідь на це запитання. Але одразу зазначимо, що президент Зеленський не так давно попереджав, що якщо Росія захопить Одесу, вона піде далі, вона піде на Молдову, вона піде на Румунію, вона піде на Європу. І це не просто там наші проблеми, так? Це загроза для усього світу. Американський дипломат Джон Гербст сказав про те, що мета Росії – це не лише море, але й контроль над регіоном аж до кордонів НАТО. Але дивіться, Чому Росія, на ваш погляд, так одержима Одесою? Я думаю, що, ну, по-перше, це економічний удар по Україні. По-друге, це шлях до Придністров'я, де стоять російські війська. По-третє, це спосіб налякати Європу. Це спосіб показати, що Росія може диктувати умови. Ось що вони хочуть. Я не хочу навіть уявляти цю страшну картину, коли Україна без моря, без портів, без експорту, без безпеки. А це те, що хоче Володимир Путін. Але я впевнений, що цього не буде. І зараз я поясню, друзі, чому цього не буде. Справа у тім, що, е, ну, в дві тисячі, по-перше, значить, у дві тисячі двадцять другому році Росія вже намагалася захопити Одесу. Ви пам'ятаєте, як їхні десантні кораблі підходили до узбережжя, так? Але Збройні сили України їх розбили. Морські дрони, ракети, артилерія. Тобто наші захисники показали, що море наше. Все, крапка. Військовий експерт Іван Ступак, коли я готувався до ефіру, промоніторив його ну, міркування щодо там планів Путіна на Одесу. І от він каже про те, що Росія втратила багато кораблів, а українські води зараз заміновані. Тобто десантна операція – це самогубство для росіян. Зараз вони на це не підуть. На суходолі насправді теж не краще, тому що, щоб дійти до Одеси, Росії треба форсувати Дніпро. І от Олег Жданов, інший відомий експерт, пояснює, що це неможливо без плацдарму на правому березі. А Збройні сили України тримають оборону. Пам'ятаєте, як ми звільнили Херсон? Це був удар по планах Путіна щодо цього у тому числі. Друге, друзі, ну, е, як би там не хотілося Путіну, я не впевнений, що Захід нас кине. Чесно. Е, видання Вельт пише, що Сполучені Штати можуть зменшити підтримку, але Європа зараз, ну, вона точно не сидить, склавши руки, тому що це загроза Європі. Так, вони прокидаються, вони прокидаються повільно, нам це дуже не подобається, але зрештою це відбувається. Вони розуміють загрозу, яка несе Російська Федерація. Велика Британія, Польща, країни Балтії, вони так чи інакше продовжують постачати зброю. Нам хочеться більше, нам хочеться якіснішої зброї, більших обсягів. Ну, але поки що маємо те, що маємо. Ну, навіть якщо Трамп захоче злити Україну, європейці, як на мене, цього не дозволять. Той самий Джон Хербст, до якого вже ми сьогодні звертались, він же ж сам каже, що блокувати постачання зброї – це стратегічна помилка, яка вдарить по самих Сполучених Штатах Америки. А Європа вже зараз готується до довгострокової підтримки України. Сподіваємося, що ці плани будуть досягнуті якомога швидше. Третє, друзі, насправді, давайте чесно скажемо, ну Росія, вона слабша, ніж здається. Вона слабша, тому що Росія витрачає шалені ресурси на війну, її економіка тріщить. Ну, якщо не тріщить, то тріщини там точно є. Каламбурові, та? Окей, все одно у них дуже і дуже не ок з економікою. Санкції працюють повільно, але вони все-таки працюють. За даними того самого Політіка, Росія не зможе підтримувати наступ до дві тисячі двадцять шостого року через брак людей і техніки.
Експерт, мій товариш пан Владислав Селезньов, от він про що каже? Про те, що навіть якщо Путін захоче паузу, йому треба один-два роки для того, аби накопичити сили. За цей час, звичайно, ми ж також не будемо сидіти, склавши руки. Я сподіваюсь, принаймні. Так, ми будемо також зміцнювати свій потенціал. Пам'ятаєте острів Зміїний? Росія думала, що вона контролює море, але Збройні сили України знищили їхні катери, зенітки і так далі. І тепер там майорить український прапор. Четверте, друзі, от, ну, невже хтось думає, що одесити чекають окупантів з квітами і мріють, е, і, і мріють, щоб Росія сюди прийшла? Ні, це мрії Кремля, це мрії Путіна. Він так думає, що з хлібом, сіллю і з квітами його тут хтось буде зустрічати. Насправді це абсолютно не так. Українські спецслужби, тим паче, тримають все під контролем. Російська агентура втратила вплив, і це видно. Одеса, поза будь-яким сумнівом, Україна, і вона залишиться українською і нашою. Росія може мріяти про все, що завгодно, про море, про Одесу, про Миколаїв, про Херсонщину. Але у нас є Збройні Сили України, які гарантують нам безпеку. Ми, друзі, розібралися в цих трьох варіантах, трьох сценаріях, які нам запропонували журналісти Welt. От я хотів би тепер до вас звернутися. Як ви дивитесь на реалізацію цих трьох сценаріїв? Це фантастика журналістів, це правда, це дійсно можливо. Можливо, я помиляюсь, можливо, журналісти Welt мають рацію, і Путін, у Путіна є не тільки такі плани, але і спроможність, можливість, ресурси це реалізувати. Напишіть, будь ласка, свої ком-, свої думки в коментарях, поділіться своїми думками. Дякую вам за увагу, друзі. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. І до наступної зустрічі на цьому каналі.